Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 15 серпня. 15 серпня 1556 року на Тихій Волині, неподалік старовинного Заслава, розпочалася подія, що назавжди залишила слід у культурній історії України. У дворці при монастирі Жеславському архімандрит Пересопницького монастиря Григорій та писар Михайло Васильєвич узялися за надзвичайну справу – переклад Святого Письма зрозумілою для тодішніх українців мовою. Так народжувалося Пересопницьке Євангеліє – шедевр та духовний скарб, який поєднав віру, мову та мистецтво. Вони працювали з давніх церковнослов'янських текстів, вкладаючи у кожне слово і точність, і красу. Це був не просто переклад, це було творення нової культурної традиції. Пересопницьке Євангеліє стало символом української духовності, адже вперше Божа книга зазвучала близькою, рідною мовою, зрозумілою не лише священникам, а й простим вірянам. Минуло понад 4 століття, а ця книга й досі є символом державності. Саме на ній складають присягу президенти України. Пересопницьке Євангеліє – це не лише старовинний рукопис, а й жива пам'ять про те, як важливо чути Боже Слово рідною мовою. 15 серпня 1947 року опівночі над Індією зійшла нова епоха. Після 2 століть британського панування країна нарешті стала вільною. Акт про незалежність Індії, ухвалений парламентом Великої Британії у червні того ж року, набув чинності, і на карті світу з'явилися дві нові держави – мусульманський Пакистан та індуїзький Індійський Союз. Свято свободи, однак, було затьмарене болем. Розділ призвів до масових переселень, релігійних і міжетнічних конфліктів, які забрали життя сотень тисяч людей. Сотні тисяч індусів і мусульман змушені були покинути свої домівки, аби опинитися по правильний бік нового кордону. Одним із символів цієї боротьби став Махатма Ганді, людина, яка понад півстоліття йшла шляхом ненасильства заради незалежності своєї батьківщини. Він зустрів свою перемогу, але вже за кілька місяців після неї був убитий індуїзьким фанатиком. Першим прем'єр-міністром незалежної Індії став Джавахарлал Неру, який у промові в ніч проголошення свободи сказав: «На світанку життя, коли старе минає, а нове народжується, з'являється надія». Ці слова й досі надихають мільйони людей. А як ви думаєте, чи можна було уникнути такого кривавого розділу Індії? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на «День в історії».
16 серпня. 16 серпня 1919 року фронт визвольної боротьби в Україні знову ожив. Армія Української Народної Республіки впевнено просувалася вперед. Цього дня під її контроль перейшли Умань, Христинівка, Хмільник та Немирів. Для війська це були не просто назви на карті, а важливі стратегічні точки, які відкривали шлях до подальшого наступу на схід. У той же час у Києві почалася метушлива евакуація радянських органів влади. Червоні поспіхом вантажили документи, майно та обладнання, намагаючись вивезти все у північні регіони України. Вони добре розуміли, якщо темп наступу УНР збережеться, їхні дні у столиці полічені. Настрій серед українського війська був піднесеним. Лише кілька днів тому, 11 серпня, відбулося історичне об'єднання дієвої армії УНР та Галицької армії. Про це ми вже розповідали у нашому попередньому ролику. Посилання залишимо під відео. А тепер спільні сили давали конкретний результат на полі бою. Цей успіх, однак, був лише етапом у складній війні. Попереду чекали нові бої, нові перемоги і, на жаль, нові втрати. Але серпень 1919-го назавжди залишився символом наступальної ініціативи українських військ у боротьбі за незалежність. 16 серпня 1941 року в СРСР з'явився документ, який став одним з найжорстокіших наказів Другої світової війни. Наказ номер 270, підписаний особисто Йосипом Сталіним. Його суть проста та безжальна. Кожен червоноармієць, який потрапив у полон, автоматично оголошувався зрадником. Командири та політпрацівники мали битися до останнього патрона, навіть якщо їхнє з'єднання повністю оточене. Наказ дозволяв розстрілювати тих, хто здавався прямо на місці. А щоб страх був ще більший, родини таких військових позбавлялися всіх державних допомог та навіть підлягали арешту. Уявіть собі, боєць опинився у безвиході, але в разі здачі страждати має не лише він, а й його близькі. Офіційно це пояснювали необхідністю підняти мораль та зміцнити дисципліну, але фактично це був інструмент залякування та тотального контролю. Багато істориків вважають, що наказ номер 270 лише збільшив трагедію війни. Тисячі солдатів гинули, не маючи жодного шансу врятуватися, а їхні родини перетворювалися на ворогів держави. І ось питання: як ви думаєте, чи можна було виграти війну без таких жорстоких наказів, чи Сталін вважав, що це єдиний спосіб утримати фронт? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
17 серпня. Серпень 1245 року. Біля давнього галицького міста Ярослава зійшлися дві сили, які прагнули влади над цими землями. З одного боку князь Данило Галицький, досвідчений воєначальник, який щойно повернув собі чимало втрачених земель. З іншого – угорське військо на чолі з королівськими воєводами, підтримане боярською опозицією, що мріяла позбутися влади князя. Битва була запеклою. Літописи згадують, що князь Данило сам брав участь у рукопашних сутичках, а його дружинники діяли злагоджено та рішуче. Місцева річка і заболочені береги стали несподіваним союзником князя. Ворог не зміг розгорнути повні сили. Угорські полки, потрапивши під тиск важкої кінноти Данила, почали відступати. Ця перемога мала далекоосяжні наслідки. Вона поклала край затяжному боярському спротиву та зміцнила владу Данила у Галицько-Волинському князівстві. Відтепер він міг зосередитись на відновленні господарства та укріпленні оборони, а також готуватися до нових викликів, адже монгольська загроза нікуди не зникла. Ярославська битва стала прикладом того, як рішучість, вміння використати місцевість та особиста участь правителя можуть змінити хід історії. 17 серпня 1914 року. Львів – місто, де вирували енергія та надія. У розпал Першої світової війни тут створюється добровольчий легіон, який увійде в історію як українські січові стрільці. Австро-угорська влада дозволила формувати національні підрозділи, і українці скористалися цією нагодою. На 2,5 тисячі місць подалося понад 28 тисяч охочих. Селяни, студенти, інтелігенти, вчителі – усі прагнули довести, що українці здатні боротися за свої права. Вулицями Львова йшли колони добровольців у вишиванках та простому одязі, з блиском в очах і майбутньою славою в серцях. 3 вересня відбулася присяга. Молоді вояки присягли на вірність не лише монархові Австро-Угорщини, а й українській справі. Наприкінці вересня вони вже були на передовій, у важких гірських боях біля Верецького та Ужоцького перевалів. Карпати зустріли їх дощем, холодом і суворим ворогом, але й гордістю за те, що вони стали першою організованою українською військовою формацією ХХ століття. Українські січові стрільці стали символом відданості та жертовності, прикладом, який надихав наступні покоління борців за незалежність. А як ви думаєте, чи могла ця формація стати основою майбутньої української держави?
18 серпня. 18 серпня 1649 року. Пил від гармат ще не встиг осісти після гучної Зборівської битви, коли за козацьким табором і польським станом почали сходитися посли. Перемога козацького війська під проводом Богдана Хмельницького була беззаперечною, та велику роль у розв'язці відіграв несподіваний фактор. Союзні татари, які, отримавши від поляків щедрий викуп, втратили бажання продовжувати війну. Тож у Зборові зустрілися два світи: Річ Посполита на чолі з королем Яном II Казимиром і військо Запорозьке на чолі з гетьманом Хмельницьким. Результатом стала угода, яка увійшла в історію як Зборівський договір. Вона визнавала самоврядність Гетьманщини у межах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств, відновлювала православну Київську митрополію та забороняла перебування в цих землях польських військ і євреїв. Здавалося, народилася нова доба, але компроміс, укладений під тиском обставин, не влаштовував жодну зі сторін. Уже за кілька місяців договір почали порушувати і поляки, і козаки. Напруга знову росла, готуючи ґрунт для нових битв. 18 серпня 1941 року. Запоріжжя ще не окуповане, але вже на межі фронтової лінії. Німецька армія швидко просувалася на схід, і радянське командування вирішило не залишати ворогу головну перлину індустріалізації – Дніпрогес. Вночі співробітники НКВС заклали у греблю понад 20 тонн толу. О 20-й годині прогримів вибух. 165 метрів бетонної стіни розлетілися на уламки. Із вирваного пролому вирвалася гігантська 20-метрова хвиля. Вона миттєво прокотилася вниз по течії, змивши прибережні квартали Запоріжжя, плавні Хортиці, а згодом дісталися і Марганця та Нікополя. Трагедія мала жахливий масштаб. Людей про підрив не попередили ні мешканців, ні власні війська. Загинули десятки тисяч. За німецькими даними, серед їхніх солдатів було 1500 загиблих. Радянські ж втрати – близько 20 тисяч червоноармійців і понад 80 тисяч цивільних, серед яких були і біженці з інших регіонів. Іронія долі, вже наступного року восени 1942-го німці відновили Дніпрогес, встановивши нове обладнання і пустили станцію в роботу, тепер вже на свої потреби. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути цієї трагедії, зберігши життя людей та не давши ворогу захопити станцію? Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк.
19 серпня. 19 серпня 1942 року. Волинь окупована німцями. На залізничному вузлі у Шепетівці панує звичний для війни рух. Ешелони з майном та людьми вирушають на захід у глибину Третього рейху. Але цього дня на станції відбудеться зовсім інша відправка. Під командуванням Тараса Боровця, більш відомого як Бульба, вояки українського підпілля проводять ретельно сплановану операцію. Уночі вони тихо підходять до станції, використовуючи темряву і знання місцевості. Раптовий напад змушує німецьку охорону розгубитися. За короткий час бульбівці вивантажують та відвозять до лісу вміст 4 ешелонів. Зброя, амуніція, продовольство, одяг та інші цінності, так необхідні для боротьби в тилу. Але найголовніше, вони зупиняють два потяги, набиті людьми, яких німці везли на примусові роботи до Німеччини. Двері вагонів відчиняються, і замість страшної дороги в невідомість сотні полонених отримують шанс на свободу. Хтось тікає додому, хтось приєднується до загонів. Ця операція стала однією з найуспішніших акцій загонів Боровця. Вона не тільки завдала шкоди ворогу, але й повернула надію тим, хто вже майже її втратив. 19 серпня 1991 року. Ранок у СРСР почався з тривожних новин. Радянські телеканали повідомляють, президент Михайло Горбачов тяжко хворий і тимчасово не може виконувати обов'язки. Влада переходить до новоствореного Державного комітету з надзвичайного стану ГКЧП. На чолі віце-президент Геннадій Янаєв, поруч голова КДБ Крючков, міністр оборони Язов, прем'єр Павлов, міністр внутрішніх справ Пуго. Та насправді Горбачов не хворий. Він під домашнім арештом у резиденції Форос у Криму. Причина – консерватори у Кремлі хочуть зберегти СРСР, зірвавши підписання нового союзного договору, запланованого на наступний день. У Москві на знак протесту на вулиці виходять тисячі людей, аби захистити демократичні зміни. Центром спротиву стає Білий дім, де з барикад виступає Борис Єльцин. У Києві ця новина сприймається як шанс на незалежність. Голова Верховної Ради України Леонід Кравчук заявляє про вихід з КПРС. У місті створюють УНСО – Українську народну самооборону, готову до дій проти можливого силового сценарію з боку путчистів. Серпневий путч тривав лише 3 дні, але його провал став справжнім початком кінця СРСР. А як ви вважаєте, якби ГКЧП вдалося, чи побачили б ми незалежну Україну вже у 1991 році?
20 серпня. 20 серпня 1914 року. Перша світова війна набирає обертів, і на мапі Східної Європи з'являється новий театр бойових дій – Галичина. Цього дня російська армія переходить річку Збруч. Починається Галицька битва, одна з найбільших у Першій світовій, що триватиме майже місяць і змінить долю регіону. Командувач російських військ генерал Микола Іванов кидає у бій сотні тисяч солдатів. До середини вересня його армії займають Східну Галичину та Північну Буковину. В Петербурзі це називають завершенням справи князя Івана Калити. Такий собі прозорий натяк на імперські амбіції Росії. Але завоювання – це лише початок. На окупованих землях російська адміністрація швидко розгортає репресивну політику. Під удар потрапляють українські культурні та політичні інституції. Особливим ворогом для царського уряду стає Українська греко-католицька церква, яку намагаються ліквідувати. Тисячі місцевих жителів, серед них інтелігенція, священники та активісти, депортують у глиб Російської імперії. Багатьом так і не судилося повернутися додому. Галицька битва стала не лише військовим зіткненням, а й початком масштабної окупаційної політики. 20 серпня 1988 року. Нарешті запанувала тиша там, де 8 років гриміла артилерія, свистіли ракети і лилася кров. Ірано-Іракська війна, яка почалася у вересні 1980-го, офіційно завершилася. Конфлікт, що встиг стати одним з найдовших і найкривавіших у другій половині ХХ століття, забрав життя понад мільйона людей та зруйнував життя ще мільйонів. Все почалося з давніх територіальних суперечок між двома сусідами та амбіцій Саддама Хусейна, який мріяв швидко перемогти після революційних потрясінь в Ірані. Але швидкої перемоги не вийшло. Замість блискавичної кампанії почалася виснажлива окопна війна, що нагадувала Першу світову. Обидві сторони використовували артилерію, танки, авіацію, а часом і заборонену хімічну зброю. Лінія фронту рухалася то в один, то в інший бік, але вирішального перелому не наставало. Міста перетворювалися на руїни, економіки обох країн виснажувалися, а світ із жахом спостерігав за тим, як конфлікт затягується. Зрештою, під тиском міжнародної спільноти Тегеран і Багдад погодилися на припинення вогню, уклавши перемир'я під егідою ООН. Але кордони лишилися майже такими ж, як і до війни. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку та підпишіться на наш канал.
21 серпня. 21 серпня 1652 року. День, коли політика та особисті почуття переплелися у великій грі між державами. Син гетьмана Богдана Хмельницького Тиміш одружується з Розандою, дочкою молдавського господаря Василія Лупула. Це було не просто весілля, а міцний дипломатичний вузол, що скріплював союз України та Молдови. Для Богдана це був шанс посилити вплив у регіоні та створити власний блок проти ворогів. Але вже за рік, 21 серпня 1653-го, політична картина змінилася. Лупула скинули з престолу, і на його місце прийшов Георгій Штефан. Він вирішив позбутися козацької присутності в Молдові та рушив зі своїм військом до Сучави, де під стінами фортеці стояв табір Тиміша. Перша атака закінчилася провалом. Козаки відбили штурм. Та це був лише початок тривавої облоги. Місяці без підкріплень, голод, хвороби та постійні обстріли зламали оборону. Тиміш, поранений у бою, помирає, а з ним зникає і мрія Богдана Хмельницького про домінування в Молдові. Облога завершилася поразкою козаків, і політичні розрахунки гетьмана зазнали краху. 21 серпня 1968 року Європа прокинулася під звуки танків. Країни Варшавського договору, очолювані СРСР, ввели війська на територію Чехословаччини, щоб придушити так звану Празьку весну – хвилю реформи демократизації, яку очолював Олександр Дубчек. Контингенти рухалися з різних напрямків – з Польщі, НДР та з Угорщини. Війська радянські, польські, угорські та болгарські входили в країну без серйозного опору чехословацької армії, яка здавалася практично без бою. Вторгнення відбулося напередодні з'їзду Комуністичної партії Чехословаччини, на якому очікувалося схвалення реформ. Світова спільнота відреагувала миттєво, хоча переважно словесно. США, країни Західної Європи та Канада засудили вторгнення, назвавши його порушенням суверенітету та міжнародного права. Водночас НАТО уникало прямого втручання, остерігаючись ескалації холодної війни. Багато країн підтримали чехословацьких біженців та дисидентів, організовували гуманітарну допомогу та висловлювали дипломатичний протест на найвищому рівні, що стало знаком моральної підтримки для населення Чехословаччини. В Києві, наприклад, на знак протесту проти вторгнення група чехословацьких фахівців, що працювала у локомотивному депо станції Київ-Пасажирський, відмовилася виконувати роботу. Це був тихий, але сміливий жест солідарності.
Ця подія стала символом боротьби за свободу у Східній Європі та нагадуванням про те, що навіть у підкорених системах люди шукали способи висловити протест. А як ви думаєте, чи могла міжнародна спільнота тоді зробити більше, щоб зупинити вторгнення? Чи цей крок був неминучим у контексті холодної війни? Поділіться своїми думками в коментарях, а також поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.